З Європи до Філіппін не існує прямих рейсів. Тобто, якщо ви будете купувати квиток, то у вас обов'язково буде як мінімум одна стиковка, а так їх може навіть бути дві чи три. Оптимальні рейси на сьогодні – це з Будапешту або з Бухаресту. І ціна квитка в одну сторону плюс-мінус триста п'ятдесят-чотириста євро на сьогодні. Ось такий будинок на березі океану на островах Філіппінського архіпелагу. Якщо його будувати власноруч, то він обійдеться десь вам тринадцять-п'ятнадцять тисяч євро. Якщо ж купувати вже готовий, то це буде десь двадцять п'ять-тридцять тисяч євро. Ось так це все виглядає. І він знаходиться безпосередньо от біля океану. От звідси добре видно. Ось така ціна, отакий будинок, ось такий океан, ось в такому це все місці. Ось так. Земельна ділянка на острові на Філіппінах, безпосередньо біля океану, буде коштувати за одну сотку десять тисяч євро. Це ось на отакій от відстані від океану. Тобто практично на пляжі сотка десять тисяч євро. На різних островах ціна може бути різна. На цьому острові, конкретно в цьому місті, ціна саме отака. Якщо ви плануєте приїхати на Філіппіни і жити біля океану, то вам потрібний буде човен. Ціна на човни. Якщо це ось такий малий човен без мотору, це близько ста доларів, плюс-мінус. Якщо це ось такий більший човен, то це вже двісті-двісті п'ятдесят, в залежності все від розміру. От уже тепер можна розраховувати, той там може коштувати там сто тридцять доларів, той двісті. Якщо сюди ще додати мотор, то це буде плюс триста-чотириста доларів за середній такий гарний мотор. Оце такі ціни на човни тут. А це, бачите, овочі. Овочі, картопля, морква, капуста, помідори, плюс-мінус все за кілограм по два долари. Тобто там плюс-мінус, але в середньому десь отак, там відрізняється буквально на копійки. Тому все, будь-які овочі, все по два долари. А це ось, бачите, це свинина. Е, продавчиня, от жінка каже, що це коштує шість доларів за кілограм свинини. Скільки це коштує в Україні, я не знаю. Тут це шість доларів. Отака ціна тут, на островах, за свинину. Оце якраз м'ясний свинячий, можна сказати, ринок. Оце воно все отут.
А це секонд-хенд на Сікіхорі. Ціна за одну річ від тридцяти центів американських до півтора долари. Тобто взагалі недорого. Ну і речі якісь отак. Доволі бюджетна американська гуманітарка. Оце так. А це, бачите, за спиною, що в мене? Таранька. В неймовірній кількості. Ось так вона по-різному виглядає. Наприклад, ось, бачите? З пивом, з чим завгодно. На запах, все. Ну оце, наприклад, як окунь або як щука. І все воно більш-менш нагадує наші смаль... А це, наприклад, як бички. От. І це доволі дешево. А це рибний ринок. Середній цінник за кілограм двісті песо, тобто десь три з половиною долари. Тут оце можна придбати рибу будь-якої величини. Дрібну ту їдять. Maayong buntag. Мала он коштує по сімдесят песо, це трохи більше долара. Велика двісті п'ятдесят песо, тобто майже п'ять доларів. Оце такі ціни на рибу. Інтернет домашній, роутер. На місяць коштує тисячу чотириста песо. Це там десь двадцять три двадцять чотири долари. Середня швидкість десь плюс-мінус п'ятнадцять. Не занадто швидко, але особисто мені цього якраз нормально вистачає для роботи і повноцінного життя в інтернеті. Ну, це так. Про парадокси острівного життя. Це інформація від тих, хто періодично живе тут на островах, а періодично живе в Європі. Ну, так вони собі можуть дозволити. Так от вони кажуть, що там тропічні фрукти, там в Європі, наприклад, от манго, що воно там коштує майже скрізь вдвічі дешевше, ніж тут воно коштує в несезон. В сезон, звично, що це дешевше тут. Але сезон тут лише два місяці на рік. А інші десять місяців ви там отримуєте манго, авокадо, папаю і все там інше вдвічі дешевше, ніж ми тут на місці, де воно все росте. Причому вони кажуть, що якість там доволі таки гарна у цих фруктів. Вважається, що на Філіппінах вартість електроенергії доволі висока. Ну, от я цього не зовсім можу зрозуміти. Чому? Тому що якщо я користуюся от всім тут повноцінно, чим користуються всі люди в звичному цивілізованому світі, плюс тут гаряча вода йде в душ від нагрівача, то в мене оце все разом получається на місяць трохи більше шести доларів.
Для інформації, кіловат електроенергії тут коштує двадцять центів. Але треба сказати, що в мене немає кондиціонеру, тому що я живу прямо на березі океану, і тут такий бриз і така роза вітрів, що тут в ньому немає необхідності. Це Філіппіни, океан. Відповідно, тут же стоїть хата, в якій я живу. От вона зараз позаду мене. Тут є вода, тут є електрика. Всім цим я повноцінно користуюсь. І на місяць комунальний оцей платіж рахунок, то виходить плюс-мінус дев'ять доларів або п'ятсот песо. Про питну воду на островах. Тут її нам доставляють ось в таких галонах, діжках, пляшках. Вони двадцять літрів ємкість і коштує двадцять песо. Тобто це там скільки? Десь тридцять центів за двадцять літрів. Щось таке виходить. Це квартира в місті Кагаян-де-Оро, що на острові Мінданао. Ну така взагалі малолітражка. Оце вхідні двері. Тут відразу санвузол. Як бачите, тут немає умивальника. Потім тут безпосередньо оце є кімната. Така от собі міні-кухня. І відразу спальня, кондиціонер. Вихід на балкон. Тут ось навіть знизу є така річка, яка інколи буває повноводною. Оце вона за розміром десь двадцять-двадцять три метри. Ціна її сорок тисяч євро-доларів. І, відповідно, якщо її орендувати, то це сто п'ятдесят євро-доларів. Це відео для тих, хто просив показати, як виглядає моя острівна хата. От спеціально для вас я і показую, як хата виглядає, як е, всередині. Оце ось отак. І, відповідно, як вона виглядає ззовні. Оце за цією панорамою. Ну і далі, як тут все це виглядає зі сторони, з боку сусідів. Оце ось, ось така вона вся. І оце на даний момент її ціна, це то, що за неї реально пропонують, це сто вісімдесят тисяч доларів. Оце тут такі ціни на хати з отакого матеріалу, але тут саме головне локація, тому що тут ось така локація. От такі справи.
Місцева пошта. Вона, в принципі, порівняно нормальна, адекватна, тобто іде все більш-менш вчасно і якісно, і порівняно недорога. Єдине, що треба знати, що на островах це є своя специфіка. Вона заключається в тому, що ви, наприклад, якщо звідси відсилаєте щось в Україну чи навпаки сюди, і при цьому ви живете не в столиці, то вам треба спочатку комусь це відправити в столицю, а тоді воно все йде швидко. Максимум три тижні, ціна посилки чотириста грам, десь десять доларів. Якщо ж ви будете це відправляти чи отримувати напряму, то воно від Маніли до Малого острову може їхати півроку. Тому пошта нормальна, але все робити потрібно тільки через столицю. Тобто пересадка в Манілі для всіх поштових відправлень в обидві сторони. До речі, про бюджет подорожей між островами. От якщо тут жити. Я дуже мало подорожую, тому що обмежений бюджет, але якщо все-таки це робити, і отака от трьох-чотирьохденна подорож з одного на інший острів, то це, от як я і розраховував, близько ста доларів. Але це я плив через ще один острів. А якби це паромом було напряму, то бюджет був би вдвічі дешевший, тому що треба ще платити за проїзд між портами. Часто буває відправлення не з одного і того самого порту. Оце так. Тут на вуличному базарі вони ставлять хитрі ціни. Вони ставлять ціни за пів кіло. Ну, коротше, як літр молока, ото там уже не літр, а нуль вісім, нуль дев'ять. Так само це тут. От у них манго коштує п'ятдесят песо, тобто долар. Ну це за пів кілограма. Але все одно сто песо, тобто два долари за кілограм, це все одно нормальна ціна. До речі, не дивлячись на те, що от живемо ми в тропіках, серед місцевих дуже популярні джинси. Тому от секонд-хенд от три-чотири долари за пару джинс, якби теж цього вистачає. Мінімально бачу два долари, максимально п'ять доларів за джинси. Он там другий ряд, ото все джинси. Шорти то зрозуміло, тут це потрібно. А от як тільки вечоріє, вони дуже сильно чомусь мерзнуть. Тому із-за цього на мотоциклах джинси дуже популярні. Такі справи. Крісло-качалка з ротангу. Не знаю, яка на це ціна у нас. Тут це коштує стабільно шістдесят-шістдесят п'ять доларів. Оце такі крісла завжди на всіх островах. Бачите, ось така рубашка. Приїхало взагалі не те, що замовляв. Ну, так буває. <laughs> Не кожного разу все виходить з цими інтернет-замовленнями. Ну, зміст саме такий, що є тут, на Філіппінах, такий місцевий ресурс, називається Lazada крапка пі ейч. Отак пишеться, отак вимовляється. Це от типу нашого о ел ікс, але там тільки все нове.
То якщо ви всерйоз збираєтесь сюди їхати, туди попередньо зайдіть і подивіться там на техніку, на одяг, на продукти, що там взагалі є, скільки воно коштує, щоб знати точно, що треба брати з собою, а що можна замовити буде по ходу справи тут. Тому запам'ятайте, доволі корисний ресурс, інколи корисний, а не як от зараз. Оце так.